Я ніколи не буду ображатися на Славу, тому що якщо би не цей чоловік, мене б зараз такої, як я зараз є, не було. У мене б не було чудових дітей, в мене не було б моєї кар'єри. Так? Завдяки Славі, да, я проявила себе у спорті.
Сьогодні, 9 листопада, пішов з життя відомий український боксер В'ячеслав Узелков. Йому було 45 років. Про це повідомляє Федерація боксу України. Останніми роками в Узелкова були серйозні проблеми зі здоров'ям. У 2012-му боксер пережив інсульт. У лютому 24-го року він був госпіталізований до лікарні. У квітні спортсмен переніс операцію на серці.
Вінниця, привіт! Хочу вам сказати, що не так давно мені зробили надскладну операцію на серці. Потім реабілітація, відновлення, але мене постійно супроводжував сильний, дуже сильний біль, з яким я не міг впоратись. Але мені порадили, що на території Вінницького онкодиспансеру започаткували центр болі, який і допоміг мені. Я тут звернувся за консультацією, мені дали належну консультацію і допомогли медикаментозно. Тому, Вінниця, не терпіть, не чекайте на біль, звертайтесь до Вінницького центру боротьби з болю.
За місяць до смерті Узелкова екс-чемпіон світу повідомив про те, що отримав інвалідність другої групи. Узелков – колишній чемпіон WBA Intercontinental, IBO International і WBO Intercontinental у напівважкій вазі. Сумарно провів 34 бої на професійному ринзі, у яких здобув 30 перемог, 19 нокаутом і зазнав 4 поразки. Свій останній бій на професійному рівні В'ячеслав провів у квітні 2014-го. Тоді він програв Гаерду Аетовичу. У любительському боксі завоював бронзу чемпіонату світу 2001 року у ваговій категорії до 91 кілограма. В'ячеслав Узелков був 22 роки у шлюбі з фітнес-тренеркою Мариною Боржемською. Пара, яка виховувала двох дітей, гучно розлучилася 2018-го. Спортсмен досить довго не міг забути кохану та жалкував про розрив.
20 років багато чого нажито спільного.
Я пішла з дітьми. Це моє найдорожче багатство.
У мережі тоді з'являлася інформація про те, що В'ячеслав Узелков завів коханку, і саме це стало причиною розлучення. Однак як В'ячеслав, так і Марина це спростовувала. Сама Марина казала, що за руку його не ловила, тому подібні припущення залишаються припущеннями та чутками.
Я не можу говорити за іншу людину, так, тому що я не спіймала її за руку, так, як то кажуть.
Сам Узелков розлучення тоді коментував так: «Я чоловік, і мені складно щось пояснювати і щось говорити про наші стосунки з Мариною. Але скажу, що для мене сім'я – це святе. Для кожного чоловіка його кохана найкраща. Я однолюб. Марина – найкраща жінка, найкрасивіша, найдобріша, справедлива, найкраща мама». Попри це, Марина залишалася стриманою у своїх висловлюваннях. Казала, що якщо екс-чоловік прийде до неї по допомогу, вона обов'язково з ним поговорить, а дітей ніколи не стане позбавляти батька. Жінка забрала сина та доньку і пішла жити до батьків.
В'ячеслав не пропонував розділити нажите спільне майно. Ми приїхали до моїх батьків, я прийшла в життя Слави, коли у мене не було квартири, і пішла з його життя з тим, з чим я і прийшла. Я не можу і не буду забирати те, що мені належить, хоча заробляли на все разом. Але я повернулася туди, де на мене чекали і де завжди відкриті для мене двері. У мене залишилося найголовніше – це мої діти. Їх я найбільше хотіла у своєму житті. Це не дивно, адже Марина Боржемська-Узелкова тричі намагалася виносити дитину і три рази безуспішно. Тільки завагітнівши вчетверте, вона лягла на збереження і народила здорового сина Роберта. Сім'я пройшла складний шлях, а спроби стати батьками виявилися тільки початком всіх випробувань. Раптово у В'ячеслава трапився інсульт. Марина розривалася на частини від переживань і спроб допомогти. Маленька дитина на руках, чоловік в реанімації. Це здавалося справжнім пеклом для жінки. Щоденні масажі рота, обличчя, всіх м'язів, язика стали обов'язковою складовою її розпорядку дня. Я хотіла зробити так, щоб у нього все було чудово. Я готова була пожертвувати, віддати свої органи або щось зробити, щоб він зміг знову добре говорити. І зміг це робити так, як робив раніше. Для мене це було важливо.
Всім привіт! У мене до вас питання. А чи коли-небудь ви думали, скільки ви витрачаєте грошей на відвідування фітнес-зала та заняття з персональним тренером? Я думаю, що ні, тому що це, знаєте, підраховувати за рік ці достатки, це, ну, тобто треба час мати.
За допомогою лікарів і щоденної опіки Марини В'ячеслав Узелков став на ноги. Життя нагородило родину ще одним щедрим подарунком – донькою Олівією. І тут, здавалося би, все стало на свої місця. Сім'я переїхала у величезну квартиру розміром 100 квадратних метрів. Проєкт «Зважені та щасливі» став важливою справою подружжя, де вони спільно допомагали людям знайти своє щастя і отримати заповітні тіла. Заява про те, що Узелкови розлучаються, прозвучала немов грім серед ясного неба. Що стало причиною, ніхто так і не зізнався. Однак сама Марина Боржемська додала: «Ми залишилися друзями, тому, будь ласка, не варто шукати причин, підводних каменів і винних. Це життя, і так трапляється, що два кораблі, які йдуть в одному напрямку, розходяться, тому що у кожного у них з'являється інший маршрут руху. Ми це вирішили разом, і ми рухаємося далі, не знижуючи обертів. Я, як і раніше, буду безсумнівно радіти твоєму, Слава, щастю та успіху».
Много лет ты прощала. Почему?
Я его боюсь.
Слава тебя бил?
Вже у 2020 році жінка зізналася, що вона пішла від чоловіка після великої сварки і усвідомила, що не може перебувати з ним в одному приміщенні. Ми поїхали вночі, більше ми туди не поверталися. Я знаю, що Слава поміняв код у квартирі і навіть дітям не сказав. Вона зізналася, досі оплачує комунальні рахунки за квартиру, у якій живе Узелков, оскільки її оформлено на неї. Тренерка наголосила, хоче переоформити квартиру на екс-чоловіка, але не може цього зробити.
Він хоче зі мною зустрітися наодинці, а я не хочу. Я його боюся. Я сказала, що ми зустрінемося або в нотаріуса, або у присутності адвоката. Я не хочу з ним бути одна, діти не хочуть, щоб я була з ним одна.
Слава заблокировал сына?
Син щойно відреагував на смерть свого батька. Які б не були у нас стосунки, все одно боляче. Син боксера і фітнес-тренерки у сторіс прокоментував смерть батька. Мені все одно боляче і неприємно. Нагадаю, у серпні у 2024 році хлопець розповідав, що його батько нібито зробив усе для того, щоб від нього відвернулися. Тоді фахівчиня з правильного харчування і ведуча Марина Боржемська підтримала свого сина. Як відомо, В'ячеслав Узелков звинуватив колишню дружину Марину Боржемську в тому, що він не спілкується з дітьми. В Узелкова залишилося двоє дітей від Марини: 15-річний син Роберт і 12-річна донька Олівія. Сама ж Боржемська поки ніяк не відреагувала на смерть екс-чоловіка. У червні 21-го боксер став героєм реаліті-шоу «Одруження наосліп». Обраницею спортсмена стала фітнес-мама Юлія Черницька. На проєкті стосунки у пари не склалися. Більше того, наприкінці випуску боксер ошелешив заявою: досі кохає свою екс-дружину Марину. Та рік після цього боксер все-таки здивував мережу з ще одною заявою. Він сказав, що більше не самотній, доказом цього поставив фото із новою коханою. На світлині, яку боксер розмістив у своїх інстаграм-сторіс, Узелков продемонстрував, як з обраницею пив шампанське. Щоправда, обличчя жінки він не засвітив, лише її тендітну руку. Потім чоловік зізнався, що одружується, але заявив: я її нікому не буду показувати і кричати на весь світ про свої почуття, заявив В'ячеслав. Також чоловік дописував, що під час надскладних операцій саме його кохана була поруч із ним і допомагала в реабілітації. Поки закінчував робити цей сюжет, з'явився допис від Марини Боржемської. Пішов з життя В'ячеслав Узелков, батько моїх дітей. Незважаючи на всі складнощі, що були між нами, я вдячна йому за все, зазначила Марина. Вічна пам'ять українському боксеру В'ячеславу Узелкову. Залишіть і ваш коментар. Слава Україні, слава ЗСУ та вічна пам'ять В'ячеславу.